Сьогодні у нас буде відвантаження. Хочу вам розказати про грант для військових, який ми вже оформили другий. Значить, дивіться, є спілка німецьких університетів в Україні, яка робить для військових гранти. Тобто військовому потрібно оформити ЧП, а якщо воно в нього було чи є, <clears throat> оплачують навісне обладнання, також і трактора. Ось ми зараз будемо доставляти в Нікопольський район тракторець і та три навісного. Тракторець у нас буде LOVOL 244 з дводисковим щепленням та косілка роторна 1,35 м, плуг 2,20 Польща і ґрунтофреза КНР 1,4 розміром. Зараз переверну камеру, покажу, що саме будемо доставляти. Так, ось дивіться. Косілочка Віракс 1,35 м. Потім плуг 2,20, висока стійка, Польща. Грунтофреза 1,40 м, тракторець. Ось ми вчепили до тракторця ґрунтофрезу. Ножі ми не ставимо, даємо в комплекті. Ось тракторець у нас. Помили, перевірили. Дводискове щеплення, КМовський двигун 385, 3 циліндра. Куліса у нас іде посередині, 4 передачі вперед, одна назад, повишені, понижені, передній міст, вал відбору потужності, два режима, 540 тисяч. Ось навіска рычаг, ручний газ, панель автомобільного типу. Тож такий тракторець. Веземо в Нікопольський район, село Чкалове. Тракторець перевірений. Кому цікаво, будуть питання по поводу гранта, з ким зв'язати, хто з Кіровоградської, Дніпропетровської, Полтавської областей, то телефонуйте, дам контакти дівчат, які займаються документально, супроводжують повністю від дня замовлення до дня поставки, договора, це все. Так, тепер по наявності, що у нас? LOVOL 504 з примусовою задньою навіскою.
та кондиціонером. Ось примусова навіска, бачите, циліндри. Чекали довго ці тракторці, прийшли, є в наявності. Ловол 354 плюс на 35 кінських сил, чотирьохциліндровий. Теж в наявності. Шифенги. Є у нас 240 шифенги. 240, 404. Зверніть увагу, зараз на нього знижка. Коштував 7300, зараз 6800. Чотирьохциліндровий, великий, важкий, самий важкий трактор, мабуть, 40-ок. Тонна 600 його вага. 4 плюс 1, повишені, понижені, примусова гідравліка. Ось. Так, 244-й цешка на вузькій резині. Ціна 6200, теж ціну знижено. Резина 9,5 на 24 задня, передня 6 на 16. Кому цікаво, телефонуйте. Так, це у нас теж 240-й. По кабінникам. Попитали, дзвонили, що по кабінникам є. На сьогоднішній день у нас є Солі 105, 31 500, 75, 28 500, 50 з реверсом 24 тисячі доларів. Прошка, синхронізована коробка 18100, 504 без кондиціонера 16800. До речі, 244 Єшка теж військовий оформив теж по гранту. Теж будемо завтра доставляти. Ось Булат 504, 8 тисяч доларів, Булат 240, 4200, Соліс 26, вузька колія 8500, 8500, широка колія 8700. БУ техніка є у нас із Секі. Ціна 5000 доларів. Тобто вся техніка в наявності. Кого що цікавить, телефонуйте, пишіть, звертайтеся, приїздіть, тестуйте. Ми знаходимося місто Кропивницький, вулиця Героїв Рятувальників, 17А. Тож чекаємо на вас. Всім гарного дня, телефонуйте.